Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, пошти три, без десяти хвилин на третю годину. От дивіться, яка погода. Погода морозна, мороз набирається на вечір. Я не так давно прийшла, може, хвилин сорок, пообідала, бо їсти хотілося. Ну і думаю, зніму вам невеличке відео. Розкажу, я де була, які продукти купила. Все вам розкажу зараз і покажу. Бачите, як уже похмуро, темненько, вроді як п'ять, а ще й трьох немає. Ну, дивіться, з утра на одинадцять у мене було, м, зараз тут світ включу, у мене було записано м, час замовлений до моєї діаконі. Я пішла, вона мені дала таку карточку. Ось бачите, на п'ятдесят євро карточка тут. От треба її одірвати отак і покласти собі у, чем, у чемоданчик, <laughs> хотіла сказати, у кошельочок. Ось така карточка. Таку липучку знімаємо. Тут така липучка, вона приліплялася. О, така ось липучка. Сюди її. Це на, на мусор. Карточку, кошельок. І от таку сказала, якщо захочеш, прийдеш дев'ятнадцятого дванадцятого з пів десятого до пів дванадцятого це буде, м, будуть ось каша різдвяна, кава, м, бутерброди. От. І можна з, дру- з друзями приходити. Отак от. Тут у нас. От. Тоді м, сіла на бус і е, думаю, поїду, я ще куплю одну шапочку, то як я вчора купила, тільки таку м, віолетова така, приятний такий колір. Приїхала, її немає. А вже приїхала, вже було, мабуть, без десяти дванадцять. Ну, я там трошки походила. Та й додому, бо в мене ж до дванадцяти, ой, до часу проїзд безкоштовний. Ну от, тоді сіла на дев'ятку, доїхала до Сканці, походила в Сканці, оце Дойна, це моя телефонна компанія, це вони роздавали такі на ялинку прикраски, такі, як із войлока зроблені. І оце такі картонки роздавали. Оце, бачите, отут треба подивитися, може, тут щось виграєш у цьому номері. Як його тут, ну, Наті скажу, вона подивиться, як оце дві такі взяла. Ну, от. Тоді, думаю, зайду, куплю собі м, сметанки, ось купила собі. М, По знижкам була до двадцятого першого. Крашанок купила, бо в мене вже одна крашанка, але вона давня. Ну, я млинці з нею зроблю, а так покушати інколи хочеться крашанку. От, з- до двадцять п'ятого дванадцятого. І молочко, ну, не дуже довгий срок годності, але взяла. Ось оце все було в мене на чотири тридцять сім. А тоді в мене зібралось дев'яносто дев'ять центів. Ото як купляєш, отак прощолкуєш карточкою плюс акорд і збираються гроші. Оце я заплатила три тридцять вісім. Отак от. Оце буду сьогодні манікури робити. Оце такі мої невеличкі покупки, бо в мене все є. Молочка хочеться, так я й не зварила гречаної каші. Зварю гречаної каші ось зі свіженьким молочком. Та одварю сразу, може, чотири крашанки. Я не з'їдаю по дві крашанки, ну хай лежать варені. Може, завтра на сніданок з'їм крашанку із хліб маслом помажу та й крашанку з'їм, та кави припса вип'ю, чи такої кави з молочком. Ну, подивлюся, коротше. От отак сходила, з'їздила. Не, не холодно так, щоб сказати, але і не, і не так, що й жарко, бо ой, це я сіла. Бо мінус п'ять, а зараз уже, мабуть, і мінус сім всі. От. Тоді ще що хотіла сказати. М, Одна жіночка мені вчора чи позавчора під моїм ві- відосом написала комент, е, спитала, як, як Льова і Ніна. Ну, я їй відповіла, ну, скажу ще й вам, хто, може, не знає, що Льови вже немає майже, майже рік, Льови немає. Я не, не, не лічу, коли він пішов, ну, воно мені не треба. От. На прощання мене ніхто не приглашав, як, може, у вас це цікавить. А з Ніною я не спілкуюся з початку війни. Не спілкуюсь тому, що ми розійшлися у наших взглядах на життя. Вона дуже привітствує Путіна, а я е, за справедливість і, з- і за життя без війни, а Путін – це причина війни в Україні. Так що ми не ругалися, не, не, не виясняли ніякі відносини. Вона мені якось сказала: "Ой, як хорошо, подруга, тепер у вас усі будуть і програми на русській мові, тепер ви будете так же, як і е, Росією будете". Я їй тільки одне сказала, а вона ж сама ж із Сибірі, так я їй сказала: "Ніна, а ти хочеш бути частиною Китаю?" "Ні, не хочу". Так кажу, а що ти думаєш, що ми хочемо бути, час, ча- бути частиною е, рашки вашої? Ми теж не хочемо. Воно нам не треба. У нас своя країна, у нас своя мова, у нас наша культура, наші люди, наші пісні, наші танці, наш гапак знає весь світ. Отак.
Так що, отак ми з нею побалакали по-культурному, як культурні люди, і все. І перестали спілкуватися. І я дуже задоволення, д- задоволення. Даже якщо ми отак зустрічаємося, ми ж в одному під'їзді, у неї третій, в мене п'ятий. Якщо ми зустрічаємося у, біля ліфта або там е, десь біля під'їзду, ми робимо вид, що ми друг друга не знаємо і ніколи не знали. Я пройшла, вона пройшла. Все. Мені не, не треба такі відносини. Така це не дружба. Ні. Я, я, я і не сказала тоді, я так собі подумала. Думаю, так. А в неї онучок м, на півроки молодший, ніж Настюша наша. Настюшки ось у лютому буде двадцять п'ять, м, а йому на те, на те літо, на двадцять четвертий рік, у літочку буде двадцять п'ять. Так ото, якби її е, онука забрали туди на війну, о, так вона тоді подумала б, захищать Путіна чи не захищать. Ну, я такого не бажаю нікому. Ви там мені п- писали, що я зла, що я ненависна. Да, я така зробилася, бо ви нас такими зробили, злими, ненависними лю- людьми. Ми вам ніколи цього не пробачимо. Ніколи отого, що ви наробили, ніколи не пробачили. Ви М- Маріуполь стерли з лиця землі і зараз Херсон стираєте. От. Ро- Розбомбили дамбу, люди там живуть страшне. В мене оця подружка Леночка, ну, молода дівчинка, тридцять два роки. Вона сама з Херсону, і там в неї мама осталися. Вона каже, як важко жити, як їй там важко жити, а в'їжджати не хоче, бо в неї, каже, невеличке хазяйство, там і курочки, і свинка. У своєму домі жіночка живе, каже, не хоче ніяк. Лена тут із сім'єю в Турку, ну, вона і двоє діточок, а дві сестри у Еспо. І кличуть її туди: "Мамо, давайте, приїжджайте". Ні, ні, ну зараз уже ні, зараз уже ж не проїдеш через, е, м, із, со сторони Росії не проїдеш уже ж м, сюди на Фінляндію. А раніше ж можна було. І як Лена виїжджала, можна було. Ні, вона сказала, ні, буду вмирати у себе на, у своїй хаті. Ото так. Так якби ви оце бачили, якби оце знали рашисти, так ви б тоді не казали, що я така зла та що я така ненависна. Того, що ви нас такими зробили, того, що ви прийшли, ми вас не, не очікували. Не очікували ні одної хвилини, ні одної минути, не, не одної с- секунди ми вас не очікували. Ви приперлися і наробили вам нам лиха. Ну, тепер ви е, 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 Знаєте, лиха од нас. Наші хлопці вас там їбашуть тільки так. Тільки так. І, а що буде далі? Побачимо. Побачимо. Поки весь світ нам допомагає, дають нам і техніку, і д- доляри дають, і немалі, немалі суми, і Європа допомагає, і біженців наших беруть, виплачують виплати. Так що, слава Богу, жал, жалкуватися не треба. А що буде далі, Бог усмотре, що буде далі. Ото так. Так що це я вам показала, що мені дали, що я ото купила. М, А довольно прогулялася, н- назад пішла пішки, то, то того я так і довгенько. Я думаю, та пройдуся, та поро- хороша така морозна дорога, ой, та погода, дороги почищені. Чого то дома прийти та лягать лежать. М, то завтра в мене е, ну, такий день, що можна піти, а у неділю стірка, так я ніде й не піду вже. Ото такі справи. Ой, так що дивіться, оце таке дейна моя телефонна зробила такі подаруночки невеличкі. Отакі. Ну, і подивимося, що тут. Якісь тут подарунки будуть чи не будуть, подивимося. Ото так. Ну, оце ж таке, що завжди треба. І крашанки ж треба, і молочко ж треба, і сметанка. Я люблю сметанку, і так на хліб помазати, і на крашанку помазати не масла, а того сметанки. Так що дуже непогано. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, хороших вихідних. Завтра субота, тоді неділя. Тримаємося. Все буде Україна. Все буде Україна. Пока-пока.